На продукти в Україні потроху зростають. Зазвичай у серпні-вересні господині роблять заготівки на зиму. Але цього сезону огірки та помідори відчутно так і не здешевшали. Тому консервують та квасять здебільшого ті, хто виростив своє. Якщо порівнювати з минулорічним періодом, то вже очевидно, цієї осені кусатимуться ціни на продукти для борщового набору. У сезон тільки за кілограм картоплі треба віддати більше 20 гривень. Рік на цей овоч неврожайний, тому низьких цін чекати не варто. На криворізьких ринках ціни поки більш-менш стабільні.
Трошки зменшився перець в ціні, баклажанчик. А так, в принципі, все тримається. Вода дорожчає, енергія дорожчає, мені кажеться, нічого не буде дешевше.
Дорогі, звісно, но купляю.
Якщо закривати?
Я не закриваю зараз нічого. Сам живу. Колись консервував, зараз нічого не.
Для консервування ціни завеликі.
Ні, нічого. Звісно, завеликі, так. Да. Дешевше купити буде щось колись там, чим робити. Не буде ніколи їх зменшення, будуть дорожчі.
Містяни так і не дочекалися зменшення ціни на баштанні культури, хоча їх сезон цього літа через неймовірну спеку і розпочався раніше. На ринку соцміста з середини літа ціна кавуна тримається на рівні від 10 до 14 гривень. А от на м'ясну продукцію продавці намагаються утримувати ціни.
Ціни на м'ясо невисокі.
Збільшилися чи ні останнім часом?
Ні, навпаки, впали. Ошейок у нас 160-170 гривень. Ну, біточки 140-150.
Ціна не збільшилась. Проріз у нас з м'язком сало 150 гривень, сало звичайне 100 гривень, 120 гривень, тоненько 50 гривень, саме дороге, можна й дешевше. Що ще? Обрізочки он на зажарочку 10 гривень. Збільшуватися однозначно буде, тому що в цьому году був не урожай, у нас зерно буде дорожче, свинина буде дорожча. А зараз поки такі ціни. Зараз, ну, я вважаю, це недорого.
Покупці кажуть, складно передбачити, якими ціни будуть надалі.
Прогнозувати неможливо.
Спільники активно розвивали місцеву секс-індустрію. Нині зловмисники під вартою. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.
У липні 23-го року правоохоронець пішов на лікарняний та на службу більше не виходив. Замість лікування вирішив заробити гроші на організації бізнесу з надання жінками інтимних послуг. Він підшукав двох цивільних помічників, після чого фігуранти почали вербувати місцевих жінок віком від 18 до 35 років для заняття проституцією. З кожною дівчиною правоохоронець особисто проводив співбесіди, лише після цього їх брали в штат працівників. Вартість послуг встановили на рівні 3-4,5 тисяч гривень за годину, а клієнтів для повій шукали через оголошення у соціальних мережах.
Після узгодження всіх деталей правоохоронець на спеціально орендованому автомобілі розвозив дівчат по саунах та приватним будинкам, де на них вже чекали клієнти. Нерідко такі вояжі були у комендантську годину. Аби уникнути зайвих питань від патрульних або ж військових, правоохоронець прикривався своїм посвідченням. Також він відповідав і за безпеку своїх працівниць, чекаючи закінчення сеансу поблизу місць замовлення. Разом з інтимними послугами за додаткову 1 тисячу гривень у нього можна було придбати ще й дозу метамфетаміну. Дохід від протиправної діяльності становив 1,5 мільйона гривень на місяць. Під час одержання коштів чергового клієнта правоохоронці затримали фігурантів. У ході обшуків в них вилучено готівку, гаджети з листуванням та наркотики, а в телефоні правоохоронця ще й відео з дитячою порнографією. Наразі вже звільнений правоохоронець обвинувачується у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно, організованою групою та в умисному зберіганні дитячої порнографії без мети збуту чи розповсюдження. Двоє цивільних спільників обвинувачуються у сутенерстві, вчиненому щодо кількох осіб повторно, організованою групою та незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та збуті психотропної речовини, вчиненому повторно. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.